Шановні друзі, вітаю, з вами Viktor Halasiuk. Ну що, Apple презентував новий iPhone, нові суперкамери по 48 мегапікселів, батарея, яка тримає там скільки, 39 чи скільки годин. Ну просто мега крутий дизайн, тоненький, кольори, помаранчевий колір, ну здавалось би, але після презентації акцій компанії Apple не зростають, а падають на 1,5 майже відсотки, причому на фоні загального зростання індексу біржового S&P 500 в цей день. І це великий контраст, це дуже показова історія. Розповім вам, чому так трапилось і чого можна очікувати далі. Ви, будь ласка, поки підпишіться на мій канал. Варто відзначити, що акції Apple взагалі традиційно падають після презентації нових продуктів. І сьогодні цей шаблон повторився знову. Головна причина, ну, це те, що очікування ринку були надто високими, а самі анонси не викликали, знаєте, такого емоційного вау-ефекту і не містили якихось проривних технологій чи радикальних інновацій. Швидше були інкрементальні, такі естетичні, помітні, круті, але все-таки, ну, такі не кардинальні проривні інновації. Ключові фактори падіння, про які можна говорити, ну, це, мабуть, перший психологічне таке розчарування інвесторів, тому що нові моделі 17 iPhone, Apple Watch 11, AirPods Pro 3 не продемонстрували, на думку аналітиків, істотних технологічних проривів чи інновацій в сфері штучного інтелекту, наприклад. А поліпшення вони оцінюють як, ну, от, знов-таки, такі часткові інкрементальні. Хоча, знов-таки, наприклад, ті ж навушники, третій AirPods Pro, то там же переклад фактично вбудований, та, тобто, і, ну, мені здається, що це достатньо відчутна, принаймні з точки зору споживачів, інновація. А як вважаєте ви, до речі, прокоментуйте під цим відео. Ще одна причина – це стратегія «продавай на новині», тому що історично, оскільки акції компанії Apple схильні падати в день презентації, то навіть якщо самі продукти конкурентні, багато хто на біржі робить ставку на це явище, яке пояснюється тим, що гарячі очікування, вони вже враховані, вбудовані в ціну акцій ще до презентації. І після цього частина інвесторів просто фіксує свої прибутки, виходить з цих акцій. Ну, така короткострокова спекуляція. Ще один фактор, дуже цікавий, до речі, чому падають акції Apple, це те, що не піднімали ціни на айфони, да? От на цю нову модель не поставили якийсь там коефіцієнт підвищуючий, фактично він зберігається в тій же ціновій категорії. Аналітики зазначають, що ну, Apple не наважується, по суті, підвищити ціни на нові моделі, а це що робить? Це обмежує потенціал зростання прибутку компанії і, відповідно, інвестиційний інтерес до її акцій. Зверніть увагу, яка парадоксальна ситуація. Для споживачів це, звісно, дуже круто і дуже приємно, тому що вчора ти міг купити там 16-й iPhone, а сьогодні за ту ж ціну ти будеш купувати вже 17-й, значно потужніший, естетичніший, новіший.
Але для інвесторів це не так класно, тому що, ну, та ж ціна, обмежений потенціал прибутку. Цікава історія, погодьтесь. Слабкий попит на попередні моделі – це ще один фактор, який тягне вниз, тому що і 15, і 16 моделі, вони не так продаються, як очікувалося, вони тиснуть на оцінку бізнесу Apple навіть в момент презентації нової лінійки. Потім ще серед факторів можна відзначити високу поточну оцінку, да, тобто і обмежений потенціал зростання, тому що акції Apple напередодні презентації вже торгувалися з певною премією до сектора, якщо брати по мультиплікаторам, а більшість аналітиків не бачить такого, знаєте, значного потенціалу зростання найближчим часом. Ну, крім того, не треба списувати з рахунків, як то кажуть, такі більш фундаментальні фактори, які не пов'язані з сьогоднішньою презентацією, але вони діють. Це, наприклад, загроза нових мит, тому що президент США Дональд Трамп погрожує ввести 25% мита на продукцію Apple, якщо компанія не перенесе виробництво до США. Це посилює фінансовий тиск, підвищує витрати, створює невизначеність для інвесторів. Тарифна напруга з Китаєм, вона не вщухає, тому що Apple отримує близько 17% виручки від китайського ринку і має значну частку свого виробництва в Китаї. Ми з вами говорили, як в певні критичні моменти вони прям літаками привозили там з Китаю ці айфони, кілька літаків. Да? Тобто тому ризик підвищення тарифів, який досі не знятий, тому що немає торговельної угоди повноцінної між США і Китаєм, є тільки тимчасове перемир'я. Так от цей ризик, він завдає, ну, такого прямого удару по очікуванням прибутковості від продажів. Потім ще один фактор, який грає проти Apple, це конкуренція, висока конкуренція. Бренди, такі як Samsung, Google, китайські виробники смартфонів, вони посилили свої позиції на американському ринку, на європейському ринку, і це знижує ринкову частку Apple і примушує компанію що робити? Знижувати ціни або втрачати клієнтів. І тому це наростання конкуренції, воно, ну, формує підвищення очікування по відношенню до Apple. Або робіть кардинальні якісь інновації, так? Або знижуйте ціну, тоді ви знижуєте маржинальність, і ви будете більше продавати, але по нижчій ціні. Або просто, ну, дивіться, як ваша частка ринку поступово знижується, і дуже крутий товар, нішевий, дорогий, але не такий прибутковий для інвесторів, як був раніше. Акції Apple загалом у 2025 році вже втратили десь 20-25% від пікових значень 2024 року. І це незважаючи на сильну квартальну звітність і на обіцянки великих інвестицій у внутрішнє виробництво. Взагалі, зараз лише близько 60% топ-аналітиків рекомендують акції компанії для купівлі. Тоді, наприклад, як для Microsoft цей показник становить понад 97%. Всі кажуть, купуйте Microsoft. До речі, Раніше Уоррен Баффет продав пакет акцій Apple на 76 мільярдів доларів. 76 мільярдів, важко уявити, я розповідав вам про це, про його мотивацію, логіку і так далі. А згодом, нещодавно Рей Даліо теж продав, по-перше, китайські всі акції, по-друге, і продав Apple, і купив Nvidia, по-моєму, і той же якраз Microsoft, я теж запишував для вас про це відео. Аналітики Morgan Stanley, Wedbush, вони прогнозують, що буде цього разу також цей ефект відкладеного зростання, що, мовляв, якщо Apple Intelligence стане каталізатором нового такого великого циклу оновлень, то акції компанії можуть знову піти у зростання, і це цілком ймовірно, але це вже відбудеться за кілька місяців. От така нетрадиційна ситуація, шановні друзі. Те, що вигідно споживачу, може бути невигідно інвестору. Цікаве протиріччя, правда? З вами був Віктор Галасюк. Не забудьте підписатись на мій канал і дякую вам за увагу, за підтримку на Patreon, тут на YouTube і на Монобанку. Ви допомагаєте економічному просвітництву в Україні. Це важливо. Дякую, до зустрічі.